Відгук від Флори Діани Сімілі про продукт Лін від компанії Лівгуд. Всім привіт! Після трьох з половиною місяців з Лін та Супергрін я схудла на сім кілограмів і багато сантиметрів, головне дванадцять сантиметрів талії. Головне продовжувати приймати лін і не здаватися, тому що як жінки наша вага коливається з місяця в місяць. Ми всі це знаємо. Я намагалася харчуватися максимально корисно і зробила п'ятнадцять хвилин зарядки чотири дні на тиждень. Але до та в цей особливий час місяця я ні від чого не стримувалася. Зараз роблю перерву, але в жовтні зроблю ще один раунд лін, супергрін та протеїн. Бо хочу досягти шістдесят кілограмів. У травні я почала з сімдесят чотири і чотири, а зараз я вже шістдесят сім і чотири. І я дуже щаслива. Тут можна побачити фотографію, як змінювалася вага.